Зараз оце зайшла в маркетопку, що вам покажу. Дивіться, то мухи були, а тепер моль. Надо, щоб вона полетіла. Ну, тут такого багато. А я ось фініки взяла, я, мабуть, їх не братиму. Щось воно тут смердить оце. І це, мабуть, мені не підходить. Ой, боже. Дитина попросила сухофруктів, а я оце ще й думку гадаю, чи треба їх брати тут. Так, щас. А, ось є. Вон, бачите, абрикос такий страшний. А ось є получший. Ось, бачите, який.
Нічим.
Зараз будемо дивитися.
Зовсім не такий же, як.
Доброго дня, мої підписники. Оце сьогодні я була у маркетопті. От даже в мене є чек. Я там скупилася на п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ну таке, продукти купила. Дивіться, оце білоцерківський чоколове. Ось він. Білоцерківський. Філаделф чоколове. Оце він. Тепер дивіться. Взяла, думаю, відкрию вечірком. Перекус буде вечірній. Я вже відкрила його. Що б ви оце за цим робили? Ви б таке їли? Фу, а воняє, капець. Зараз поїду одвезу. Чисто принципіально. О, красота! Вжити. Зараз покажу, до якого числа вжити. Вжити до двадцять четвертого одинадцятого двадцять третього року. Всім приємного апетиту. Це така красота.